Я приготувала три топові рецепти глінтвейну, які набагато смачніші, ніж на ярмарку. Який обереш – гранатовий, грушево-яблучний чи екзотичний манго-маракуя? Додивляйся до кінця і не забудь поставити лайк та підписатись. Починаю з гранатового глінтвейну. Спочатку підготовлюю фрукти. Беру половину апельсину та нарізаю його скибками. Далі чищу гранат та відділяю невеличку кількість зерняток. Вони знадобляться для декору. Далі підготовлюю приблизно 150-200 мл гранатового соку. Та спеції: зерна кардамону, паличка кориці, бадьян, гвоздика та ванільний цукор. Підготовлюю каструлю на плиті та відкриваю пляшку червоного сухого вина. Спеції засипаю в каструлю та даю їм трохи нагрітись разом з фруктами. Температуру ставлю на сімірку, щоб глінтвейн нагрівався поступово та не закипів. Виливаю всю пляшку вина, кладу пів чайної ложки ванільного цукру та додаю 4 ложки меду. Солодку частину краще регулюй самостійно під свій смак, але, як на мене, мінімум 4 ложки на пляшку вина. І одразу вливаю гранатовий сік. Доводжу глінтвейн майже до закипання та даю йому настоятись під кришкою хвилин 15. Гранатовий глінтвейн – це завжди елегантний вибір. Він яскравий на смак, але з ідеально збалансованою приємною терпкістю. Якщо любиш класику та насичені смаки, то точно обирай цей. Все, розливаю по келихам, прикрашаю скибками апельсину, гранатовими зернами та притрушую меленою корицею. Наступний варіант – це грушово-яблучний глінтвейн на білому вині. Підготовлюю фрукти. Половину апельсина нарізаю скибками, далі чищу і також ріжу скибками пів яблука. І так само повторюю з грушею. Підготовлюю спеції: паличка кориці, гвоздика, бадьян та ванільний цукор. Підготовлюю каструльку і відкриваю пляшку білого сухого вина. На ньому глінтвейн виходить ніжнішим та тоншим, та зовсім по-іншому розкриє аромат фруктів. Виливаю всю пляшку вина, одразу додаю нарізані апельсин, яблуко та грушу, далі спеції та ванільний цукор. До білого вина я додаю більше, ніж 4 ложки меду, так як кислотність у нього більша, але обов'язково контролюй солодкість, орієнтуючись на свій смак. Доводжу глінтвейн майже до закипання та даю йому настоятись під кришкою хвилин 15. Яблучно-грушевий – це найніжніша версія моїх глінтвейнів. Він має теплий медовий аромат. Якщо ти цінуєш витончену м'якість, то обирай цей варіант. Як тільки глінтвейн настоявся, розливаю його по келихам. Прикрашаю декількома скибками яблука та груші, додаю паличку кориці та притрушую трішки молотою.
Ну і останній варіант – екзотичний глінтвейн з манго та маракуєю. Беру цілий манго, очищаю його від кісточки та шкірки, нарізаю дрібними шматочками та відправляю їх в блендер. Додаю пів чайної ложки ванільного цукру та добре все перебиваю до пюре. Перекладаю пюре манго в мисочку, додаю до нього м'якоть маракуї та перемішую до однорідності. Далі підготовлюю спеції, корицю, бадьян, гвоздику, каструлю на плиту, відкриваю пляшку білого сухого вина і починаю варити. Виливаю всю пляшку вина в каструлю, додаю до нього все підготовлене пюре і засипаю всі спеції. Меду в цей глінтвейн також даю більше, біля 5-6 ложок, тому що маракуя дає йому додаткову кислотність. Варю так само, як попередні, майже до закипання, та даю настоятись хвилин 15-20. Ну, ось і найсміливіший експеримент. Манго маракуя – це справжній тропічний вибух смаку. Якщо ти не боїшся несподіваних поєднань, то спробуй цей варіант. Цей глінтвейн прикрашаю скибкою маракуї та трішки притрушую меленою корицею. Тепер у тебе є вибір, як гарантовано зробити холодний вечір затишнішим. А який глінтвейн хочеш спробувати першим? Чекаю на твій відгук в коментарях. Ну і звичайно буду рада бачити тебе серед своїх підписників, бо в мене ще багато ідей для тебе.